Отже, друзі, всім привіт! Часто задаваемый вопрос, що в групі було сьогодні чи вчора осуждення, обсуждення, що так пишуть для починаючого свиновода, чи вже хто займається свиньми, яку вибрати зернодробілку для себе, щоб і ціна хороша була, і качество хороше було. Багато в мене було, багато перепробував, і горизонтальних, і вертикальних, і круглих барабанів, щоб стояв горизонтально, і вертикально перепробував. Ну, остановився я на такій марці, як ДТЗ КР20S. Що именно таку обрав? Понравилось мені описання, понравилось мені производительність її, як вона б'є. Я на решоточки троєчка, от 400 кг именно зерносмесі, не одної якоїсь определенної культури, там пшеницю чи ячмінь. А от пшениця, ячмінь, кукуруза в мене було той год, я пробував. 400 кг в час при хорошому усиленому процесі вона б'є на тройки легко. Щоб геть не напрягати, щоб вона в холосту, грубо говоря, работать, 300-350, ну, успівай тільки засипати. Одне, що плохо, маленький бункерочок, але відро 10-кілограмове заходить хорошо сюди, якраз маленька горочка. Значить, по конструкції, що мені подобається? Те, що вона розбирається дуже швидко і дуже легко. Открутив собі заслоночку, перевернув, є доступ до ножів, до решотки, до сита, повністю все, що вам потрібно, ви можете обслужити її як хочете. І все, поміняти решоточки, закрити обратно. Ще які плюси? Если ви хочете, допустим, щоб у вас зерно не йшло вместе з пылью, з мелкою фракцією, так сказано, з мукою, відкриваєте ось заслоночку вверх, крупа йде в ящик, тут стоїть улітка, яка гоне пыль, і вся у вас пыль буде ось тут. Допустим, якщо у вас повний ящик зерна, вам треба намолоть там якусь макуху, ви закриваєте внизу ось заслонку, щоб зерно не йшло сюди. Відкриваєте оцю заслонку, щоб потягнуло воздух, і у вас вже вся макуха йде в мішок. Сита міняються взагалі легко.
Сита, я вам скажу, на решетке даже двойку, если я ставлю, б'є, ну, крупних фракцій вообще немає. Тобто вона йде, її зжимаєш, вона йде як мука. Пробував пшеницю, так експеримент поставити, в мене одиничка була, то одиничка — це все. Я перебиваю, вона чисто білесенька мука виходить. Через сито домашнє, ну, женщины на кухні, хто працює, пойме, перевіваєш все, у тебе чиста мука. Можеш хліб пекти, все, що ти хочеш. Тобто ще один плюс, що ви можете зробити собі любу крупу в чистому виді через оцей агрегат. Тобто відкриваєте заслонку, щоб видувало пыль, ставите решеточку там двоєчку, допустим, чи троєчку, і пішла крупа. Вся пыль буде отут в мішку, там буде чиста крупа без єдиної пилячечки. Так що, що я ще остановився на такому агрегаті? Мотор 3 кіловатник, но він работает от обычной розетки от 220. Стоит два пускателя, два конденсатора. То есть все нормально. У мене сеть однофазна, і він работає від одної фази. Тобто в мене не трьохфазний счетчик, немає 380, нічого такого немає. Работає від одної розетки. Работає від одної розетки, і це плюс того, що ще включений там холодильник, морозильна камера, що в мене ще? Ну, в хаті всі прибамбаси, отаке. Ну, пробував, якщо включений ще бойлер, то буває. Не, бойлер тут, не, бойлер, да. Если включений бойлер, то вибиває пакетник. Так що треба чуть-чуть буде подивитися по цьому. Ну, то, що в хаті холодильник, телевізор, морозильна камера, світ везде, що в мене тут, вентилятор в сараї робить, то це все тягне. Все хорошо, то есть моментів ніяких немає. Котел, если работает, ну, моторчик гоняет, он там фигня, тоже все работает. То есть надо рассчитать примерно, ну, він видає тільки 3 кВт, ну, грубо говоря, пускові конденсатори це все спасають. То, що агрегат хороший, заслоночка оця, конечно, якщо ви мелите макуху, вона крупної фракції, буває не проходить. Але є, зараз я візьму телефон, вам покажу, в чому плюс роботи оцього агрегата. Зараз вблизі вам покажу. Отако. Ось о, два конденсатора, хто бачить. Ось о заслоночка, якщо відкриваєш оцю, пыль іде вся в мішок, але я її не відкриваю взагалі. Все в мене йде в ящик. Один мінус, бачите, який сопло коротеньке. Тобто я зробив ще переходники з труб. Все хорошо. Оце ось, коли відкриваєте, воно там, ну, десь 3 на 3, мабуть. Тобто, може, якщо будь велика фракція макухи, не пройти. Но є отака заслонка, дивіться. Тобто ви відкриваєте її і все.
Сантиметров 6 висоти і сантиметрів, наверное, ну, 12-15 ширини. Все. Зайде все, що хочете. Люба макуха, любої фракції, вона у вас зайде. Та ви туди тапочок свій можете всунути, і він пройде. Тобто, оце один плюс хороший, який, що не треба стояти, там макуху перебивати, жамкати її, щоб вона пройшла у вас через цей момент. Открили, продули, все хорошо. <clears throat> Значить, из-за двигатель 3 кіловатник, из-за того, що тут шків стоїть більший, тут менший, двигатель 3000-ник, но видає на сам барабан, на крутящий, якщо я не ошибаюся, то 4700 оборотів. Тобто, представляєте, це не 3000 оборотів, яка от 4700. Ще є, я її купляв года 3 назад, була вона 12 з чим-то, 12200 чи 12800. Зараз вони стоять около 20 тисяч. Но є ще продаються, стоїть труба, типа воно вакуумом затягує зерно. Дивіться, що я вам скажу. Вам навішають лапші по-любому, що це хороше, це все можете рукав інший поставити. Рукав іде метровий, труба йде метрова. Оце, на оцей метр вона може чуть-чуть, ну, всасувати. Якщо ви хочете, допустим, кинути сюди шланг до тої 5-метровий, 3-метровий, уже всасувати такої мощності не буде. Тобто, дивіться, не попадіть на бабки, тому що вона зараз оце де з трубою, яка засасує вакуумом зерно, вона зараз стоїть вже 30 тисяч. І вам по-любому, якщо це ви попадете на завод, ДТЗ-шку, де, то вам об'яснять цей момент, там 100%, там не обдурять. Якщо це будуть перекупи якісь, то повірте, лупануть вас 100% на бабки і попадете, будете потім думати, ну, носить відрами, підставляти, щоб воно всасувати. А якщо ти вже приніс відро, підставив, щоб воно всасувало, то зеконом 10 тисяч, просто висип сюди і хай воно зсунеться. Так що такі моменти. Два ремня стоїть. То есть все замечательно, є відео роботи цей момент. У мене ще так же само, що я вибрав ДТЗ-шку, ну, мені нравится качество, то есть воно все хорошо. Да, є свої мінуси, ну, у всьому, немає, щоб все було хорошо. Мінус оце, я ж кажу, що оцей ось, допустим, виходний барабан, він вровень з станіною, треба чуть-чуть його видвигати. Так що, ну, в остальному, поки я ще вже скільки перебив зерна, скільки, той год 17 тисяч чи 17 тонн. Ну, вже десь двадцятку перебив всього і ще нічого. І також я собі ж, хто бачив, не бачив, ну, покажу на всякий случай.
Так же, як мені понравилася ДТЗшка, я собі взяв і мотоблок теж фірми ДТЗ. Бачите, яка агрегат який. Так що і зараз, наверное, ну, буду переходити на весь інструмент ДТЗ, тому що, ну, качество я ще, ну, реально ніде не знаходив такого. Ну, работає, работає все замечательно і все доступно, всі запчасті, повністю все. Мотоблок, я вже з ним все, що тільки возможно. І сад, і город, і землю розрівняв, де копав яму в сараї, на кучу скидав, потім заїхав, розрівняв все хорошо. Ще косілку треба до нього купити. І буде взагалі шикардосовська тема. Є моменти, коли люди купляють зернодробілку собі, засипають 10 кг ячменя в домашніх умовах і стоять, ждуть там 10 минут, поки те відро перемел. Ячмінь саме тяжело б'ється, ну, з усього. Я вам серйозно кажу, скільки я молов, ячмінь саме довше мелиться. Коли вам рекламують зернодробілку, любу, всегда показується кукуруза. Ну, почти всегда. Ще десь є пшениця, ну мало. Всегда кукуруза. Що кукуруза? Кукурузі не треба сильно мощі якоїсь і все остальне. Воно його переб'є і так. Ну, самі, хто знає, той пойме. На рекламу показується кукуруза, ви це все купляєте, потім приїжджаєте додому, засипаєте у вас є ячмінь і думаєте, чи я дурак, чи лижі не їдуть, що я так попав, як воно в них мололо, в мене не мололо. Провіряється завжди все на зерно смесі. Все вместе мішаєте і все замечательно. Я ще змелю одну пшеницю, то вона в мене вилітає, не знаю, як. <laughs> Ну, не знаю, як, ну летить, сумасшедше летить. Так що зараз теж буду молоть. Вам хотів зробити такий маленький обзорчик. Решета знімаються дуже легко, дуже просто. Тобто все хорошо, перекидається це ось повністю вниз опускається. Оп. Барабан тут метал п'ятерка, ребристий. Ножі ось, як бачите, вже пройшли, ну, грубо говоря, 20 тонн, і я їх ще навіть не перевертав в другу сторону. Решетка ось 4 болта открутили, витягнули, другу решетку засунули. Все, 4 болта закрутили, все, огонь, поехали дальше. То есть вот такі моменти. Собирається так же само. Раз поставили, закрутили ось шайбу цю чи гайку.
І все. І більше нічого не треба робити. Не треба ото, як по кругу показано, 12 болтов, поки їх открутиш, поки туди, поки сюди, вже й молоть не хочеться. Так що я нікому нічого не нав'язую. Просто побачив, було обсуждення, такий момент по зернодробілках, не знаю, хто вибрати. Агрегат хороший, ну, я думаю, якщо даже купите, не пожалієте. Ще хотів сказати такий момент, чуть забув. Наскільки ж свиней його хватить? Я от, у мене предыдущий откорм був, хто дивився мої відео. У мене було 32 свині на откормі. Це з маличку до самого, поки я їх не вирізав, не здавав. І було 6-7 свиноматок. Да. Коротше, 40 голов. 40 голов я молов раз в 3 дня. Оце, щоб ви розуміли такий момент. Раз в 3 дня я оце молов. Молов по-разному. Коли 200, ну, не було в мене такого, що я став за один день там 400 кілограм, ну, лупив його. Ні, є время, там став, намішав, скільки я знаю, що мені на 3 дня хватило, все, закончив момент. І то в мене помол вместе с приготовлением полнорационного корма занимало в общем все вместе там 2 часа. Так що не треба вам стоять там сутками, як я стояв колись по предыдущій зернодробілці, я там вже і чай пив над ним, і, наверное, вже і їсти можна було мені, і обід туди приносить, і вечерю приносить, поки ще одне відро нам не наб'ється. Так що на 50 голов та легко, легко. І то це ви не будете возле нього стоять там на кожний день. Даже якщо ви там не на пряжку десь 300 кг в день, та тонну чи в час, тонну за день ви ним перебили з перекурами, з обідами, з усім і забули там, наскільки вам треба того корма, да і все, скільки у вас свиней. Так що, ну, я засікав, подивитись відео, то в мене вийшло там 390-400 кг в час. Це зерносмісі, це не просто кукуруза чи пшениця, це ячмінь, кукуруза, пшениця. 400 кг на решетки тройки. Так що такі діла. Так що, братці, спасибо, ще за Віталіку скажу, спасибо, що вчора чуть-чуть активизировалися. Опять зашла сумма интересна 333. Я понимаю, что за сумма. 650 зашло, 200, 100, 50, 15 гривень вчора зашло тоже. Так що всім дякую.
Сьогодні у нас що, субота, завтра неділя, завтра я займаюся своїми справами і вечором треба кое-куди з'їздити, не знаю, буде відео чи ні. В понеділок хоч і день народження, але летю в банк, беремо виписочку, робимо окончательне відео отчет такий, що зібрали. І на вівторок планую до Вітальки. Так що дай Бог, щоб нічого не помінялося, тому що вже далі тягнути немає куди. І вже там є свої моменти. Так що кожному і кожній дякую за допомогу. Ще раз, агрегат ось такий. Так що, якщо буде у вас вибір, перед яким і яка сума, ну, определенно, то если зможете купити, купляйте, я вам серйозно кажу, не пожалієте. Так що все, я починаю работать. Ще раз за підтримку мого друга всім дякую. Отчет уже зроблю завтра. Там 1000 гривень за вчора і за сьогодні накидало, обща 1000 гривень вийшло. Так що хто ще може, допоможе, реквізити я зараз закріпляю. І та все, на все добре, всім доброго вечора. Поперли ми, коротше, працювати.